тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Горішні Плавні. Ранок у місті особливий. Повітря наповнене відчуттям свята, змішаним із легким сумом прощання. Це день, коли шкільні коридори спорожніють, а сотні молодих сердець зроблять свій перший крок у доросле життя. Наша знімальна група, щоб зафіксувати ці зворушливі моменти, вирушила до шкіл міста, де продзвеніли останні дзвоники для випускників. Цей день у Горішніх Плавнях – це не просто завершення навчання, а й символічний рубіж для випускників, чиї шкільні роки припали на надзвичайно складний період. Вони пам'ятатимуть свої випускні не лише за святковістю останнього дзвоника чи легкістю прощального вальсу, а й за тим, як юність перепліталася з викликами, що змінили світ навколо. На їхню долю випали нелегкі випробування. Найважчим випробуванням стала повномасштабна війна, що увірвалася у наше життя. Уроки в бомбосховищах, повітряні тривоги, дистанційне навчання в умовах постійної загрози. Такою була реальність їхніх останніх шкільних років. Вони зростали в умовах невизначеності, навчаючись не лише з підручників, а й з кожної новини, з кожної розповіді, що доносилася з фронту. Це покоління, яке, попри все, показало неймовірну стійкість, адаптивність і жагу до знань. Випускники одинадцятих класів шкіл Горішніх Плавнів поділилися своїми спогадами та відчуттями про цей непростий, але надзвичайно важливий період у їхньому житті, яким був останній рік навчання, а також своїми думками про школу.
Саме рідне, саме найкраще, найкращі вчителі.
Останні, да. Останні два роки дуже добре пам'ятаємо. Це просто найкращі роки з нашим класним керівником. Ми його дуже-дуже любимо. Він взагалі нам сказав, давайте не будемо плакати, але ну, що то ми.
А потім від душі почав говорити, і ми вже все.
Так, ну вже не віриться, що ми кудись йдемо. Не хочеться, хочеться ну, нічого не здавати, нікуди не поступати, просто залишитися тут.
Ще на, ще на, на рік, на два, на десять. Я згодна ще на одинадцять класів лишитися.
Цей рік був в школі для мене ну, такий важкий, тому що я йшла на медаль, я відмінниця, і тим паралельно підготовлювалася до Ен Ем Те.
Я перейшла з дев'ятого класу в другий клас та, та здружилась з новим класом, знайшла нових друзів. Так, і не тільки.
Спочатку було тяжко, але потім всі при- привикли, звикли і працювали, ну, незважаючи на тривоги, в при- звичному режимі. Зараз я не дуже сумую, але думаю, з часом я буду м, дуже тепло про неї згадувати та сумувати за однокласниками.
Були і веселими, і сумними, і важкими. Весь спектр емоцій ми Достатньо насичені, я б сказала, дуже ці роки були.
Да.
Ми відчували все, ми сварилися з друзями і мирилися з друзями. І цілком це було цікаво. Це дуже дружній клас, напевно.
Було весело.
Інколи з перемінами такі сумні, занудні, але інколи й веселі моменти були.
Навчальний рік був складний, багато вчитися прийшлось. Ну, воно і в ці, ну, в минулі роки повинно було вчитися, але зараз підготовка до ен ем те, воно все так, ну, обрушилося, можна сказати. А також це досить найкращий рік був із усіх одинадцяти років, які я тут провела. Бо клас був досить дружній, класний.
І якось, знаєте, в останній рік навчання, воно відчувається взагалі по-іншому. І ми все одно старались, ми готувались до ен ем те, і це таке хвилювання, але воно приємне насправді. Ось чим запам'ятався. Я буду, звісно, сумувати за однокласниками, а також, насправді, я буду сумувати за вчителями, бо як би там не було, які б оцінки там інколи не ставили. Але я розумію, що інколи ми винні самі, звісно ж, діти, там все таке. Тому я буду дуже сумувати за вчителями, за однокласниками. І взагалі сама школа – це така атмосфера, це просто час і дуже жаль його втрачати, тому я буду справді дуже сумувати.
Рік в школі навчання був дуже продуктивний. Ми, особли-, особисто я зайняла дуже багато місць в олімпіаді, дуже багато готувалася, дуже багато готувалася до вступних екзаменів, до ен ем те. Е, дуже багато яскравих емоційних моментів, які потім буду згадувати з теплотою з моїх навчальних років. Все ж таки одинадцять років в цій школі з цими людьми, з однією партою. Е, було дуже сумно прощатися, але все ж таки це радість, тому що нарешті новий етап в житті, це юність, це молодість, тому і щастя, і сум водночас. Завжди в пам'яті запам'ятаються уроки історії з моєю вчителькою історії, тому що кожен урок з нею був як на просто прекрасна людина. Це для мене було найяскравіше і один з найсумніших моментів в школі, що я прощаюся і більше ніколи не посиджу на її уроках як учениця.
Випускники попрощалися зі школою і тепер дивляться у майбутнє. Вони розповіли про свої найближчі плани, який фах обиратимуть, куди вступатимуть і чи бачать своє майбутнє в Україні. Їхні відповіді – це поєднання мрій, реалізму та глибокої надії.
Поспати, вчитися, <laughs> працювати.
Поступати.
А куди вступатимете?
Ага. Куди візьмуть?
Україна чи за кордон?
Ну, Україна.
Е, за кордон. Трошки роз'їжджаємося більш сумно.
Да. Через це теж сумно.
Я думаю вступити на ветеринара. Мені дуже подобаються тварини, і я хочу їх лікувати.
У Львів.
Е, ну, планую здати ен ем те, а далі, думаю, по, буду дивитись по результатам ще. Ну, середній бал.
Який фах обиратимете?
Е, Навіть, <laughs> о, навіть не знаю. Думав взагалі, може, логі- ну, думав логістику, може.
Е, ге- Картограф. Картографія.
Досягти усього і поступити в університет. Ем, Який фах обирати? Психологія. Ну, лінгвістика, напевно. Хочу свій бізнес.
Планую, напевно, вступати. Я планую вступати в медичний університет. Я ще не дуже визначилася.
Хочу поступити за кордон, ну, якщо вдасться, а ще глобальних планів немає.
Який фах обиратимеш?
Економічний, думаю, на менеджмент поступити або ще щось.
Віддзвенів останній дзвоник, відлунав прощальний вальс. І ось вони, випускники Горішніх Плавнів, стоять на порозі нового життя із найщирішими і найтеплішими побажаннями одне одному.
Наступникам своїм бажаю, щоб вони також не зволікали на навчання і вчилися. Ну і не засмучувалися, що шкіла, школа закінчується.
Бути сильними, щоб все вийшло.
Щоб життя склалося і щоб ні в чому не <laughs> засмучувалися, щоб це був останній день, коли ми плакали.
Щоб в них все було добре, щоб війна закінчилась, щоб ну, все сложилось, як вони хочуть.
Удачі, щоб все вийшло в них.
Удачі, мабуть.
Щоб все вийшло в них.
Щоб було майбутнє щасливе.
Бажаю, щоб усі мрії та досягнення збулися і все було добре. Щоб не хвилювались і дуже багато читали книжок.
Для батьків випускників це також особливий день, сповнений змішаних почуттів. Це і гордість за досягнення своїх дітей, і ностальгія за роками, що пролетіли так швидко.
Хвилюючий день сьогодні, але це початок чогось нового. Нам важко з ними розставатися, але ми віримо, що це наше майбутнє і їм все вдасться. Те, що, можливо, не вдалося нам, вони наше майбутнє і вони зможуть.
Шкільні роки – це самі незабутні, і це роки, які ніколи не повторяться. Кожен день був як новий, єдиний і, ну, і унікальний.
У мене емоції, емоції. Сьогодні таке свято, і мені дуже приємно. Чесно кажучи, я всім кажу, всім розповідаю, що це моя мета – попасти на лінійку одинадцятого класу. У мене було дев'ять класів, мрія моя, да. Сини мої були теж дев'яті класи. Донька – це моя вообще мрія, і вона мені мрію і цю мою подарувала. Я дуже, як, мені дуже-дуже радісно, що я зараз знаходжусь тут, у цей момент, у цій, на цьому святі. Мені дуже приємно.
Ну да, і перший вальс ми пережили.
Ой, да, це такі незабутні емоції, і чесно, я чуть не розридалась. Ну, це було дуже-дуже дуже цікаво і гарно.
Поки одинадцятикласники готуються до дорослого життя, для учнів дев'ятих класів цей випускний також є знаковим моментом. Випускники дев'ятого класу шостої школи розповіли, яким для них був останній рік навчання.
Мені сподобався цей останній рік в цій школі.
Ну, був, все було хорошо. Запам'ятали ще дуже класні наші вчителі з нашої школи.
Ми здружилися з нашим класом, у нас багато спогадів, але це одночасно і сумно, тому що вже не повернуся сюди. Е, Ми з класом стараємося не згадувати це, але зараз прийшов той день, коли ми про це усі думаємо.
Вони стоять перед першим серйозним вибором у своєму житті – продовжити навчання у школі до одинадцятого класу чи обрати шлях коледжу або професійно-технічного училища.
І надалі хто куди. Е, Наш клас отак от. Буду брати далі десятий клас у п'ятій школі. І тому це буде складно, але я готовий до цього.
Скоріш за все, піду в технікум наш.
Найстарші школярі вже прощаються зі шкільною партою, а ми вирішили зазирнути в інше майбутнє й поспілкуватися з тими, хто тільки-но починає свій шкільний шлях. Наша знімальна група поспілкувалася з наймолодшими учнями ЗОШ номер один і ЗОШ номер два першокласниками. Їхні очі ще повні дитячої безпосередності та щирого захоплення світом. Вони поки не думають про випускні, але вже зараз бачать себе дорослими та успішними.
Перший клас закінчила.
Як тобі було навчатися? Сподобалось?
Так, сподобалось.
А що саме сподобалось?
Мені сподобалась математика і українська мова.
Сподобалося навчатися?
Да.
А розкажи, що саме сподобалось?
Читання, музика і, і фізра. Мені сподобалось дуже навчатися. Мій улюблений урок – це українська. Мені дуже сподобалося навчатися в першому класі.
Цей рік був для нас дуже цікавий, пізнавальний, але напрочуд дуже важкий, тому що в умовах війни дуже тяжко працювати. Постійні тривоги, постійно спускаємося в укриття, але ми там працюємо, у нас це дозволяє укриття, у нас є парти, за якими ми пишемо, працюємо. Ну, взагалі ми молодці.
Я навчився за цей рік рахувати, читати, писати. Ще вивчив таблицю множення. Дуже сподобалось навчання, дуже. Мені подобається більше всього читати, писати. Ну і математика. Я дуже люблю театр, дуже гарно вимовляю літери для театру. І у нас був концерт вчора. Я був вовком.
Чи сподобалось вам навчатися у школі?
Да.
Що нового дізналися?
Читать, математику делать.
Що найбільше тобі сподобалось в цьому навчальному році?
Укрмова.
Чому вона саме тобі імпонує?
Ну, це Я пишу, ну, пишу кожен день вдома укрмовою, письма моєму тату.
Сьогодні, тридцятого травня, останній дзвоник сповістив про завершення дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року для п'яти тисяч ста сорока семи учнів закладів загальної середньої освіти Горішньоплавнівської громади. Серед них п'ятсот шістдесят чотири дитини з числа внутрішньо переміщених осіб та чотириста тридцять три учні, які наразі перебувають за межами України, що є яскравим свідченням викликів, з якими довелося зіткнутися освіті в цей непростий час. Цьогоріч свідоцтво про базову освіту одержать п'ятсот тридцять п'ять випускників дев'ятих класів, а повну загальну середню освіту – двісті шістдесят сім випускників одинадцятих. Особлива гордість громади – двадцять один дев'ятикласник та двадцять сім одинадцятикласників, які отримають свідоцтва з відзнакою. Серед дев'ятикласників найбільше відмінників – одинадцять у ЗОШ номер шість, а серед одинадцятикласників – одинадцять у ЗОШ номер три. Для випускників одинадцятих класів вже від першого червня розпочинаються випробування для вступу до закладів вищої освіти – національний мультипредметний тест. Це важливий етап, який відкриває їм двері до майбутніх професій та реалізації їхніх мрій. Бажаємо успіху кожному випускнику на цьому шляху. Свято останнього дзвоника в Україні не просто прощання зі школою, а яскраве свідчення незламності та віри у майбутнє. Попри всі випробування, що випали на долю цих юнаків і дівчат від пандемії до війни, вони стоять на порозі нового життя з надією в очах, готові будувати власну долю та розвивати свою країну. Їхні усмішки, слова прощання та мрії, а також щирість наймолодших першокласників є найкращим підтвердженням того, що життя триває, і нові покоління українців готові писати власну історію, сповнену світла та перемог.